Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про важливу складову нашого життя, яка допомагає нам відновлювати сили, і це відпочинок. Ми вирушили на вулиці нашого міста, щоб дізнатись про методи релаксації наших перехожих і як вони відновлюють свій ресурс. Буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Привіт, мене звати Іра. Я займаюся театральним мистецтвом. Люблю грати на гітарі і іноді граю на піаніно.
Привіт, я Оля. <laughs> Я нічим таким сильним не займаюся, особливо, там лише манікюр, там малюванням, фотографуванням.
Мене звати Анастасія, я в декреті, але не дивлячись на це, займаюсь кондитеркою, роблю макарунс на замовлення. А окрім декрету, до декрету і після декретної відпустки буду продовжувати, займаюсь спеціаліст-тритментолог відновлення волосся і всяке таке різне.
Мене звати Денис. Вийшли на прогулянку у Парк Перемоги.
Доброго дня, мене звати Дмитро, взагалі рятувальник.
Мене звати Юля, я люблю малювати.
Мене звати Анастасія, я займаюся танцями.
Що для вас означає ідеальний відпочинок?
Для мене ідеальний відпочинок – це час, коли я можу повністю розслабитись, виїхати, наприклад, з сім'єю на якісь, не знаю, наприклад, на річку, покупатись і взагалі ні про що не думати.
Для мене ідеальний відпочинок – це головне, щоб були близькі друзі або сім'я і в гарному місці, там, де природа.
Так як я маю діток, чоловіка, найкраще це десь разом відпочити або у моря, або в горах. Люблю відпочинок з палатками, якийсь такий туристичний з задоволенням, але це так трішки важче фізично, тому що там ти не так можеш відпочити, коли ти їдеш десь на відпочинок, де там all-inclusive і так далі. Ну, мабуть, саме головне з сім'єю, а вже де не так важливо.
Для мене це хорошо проведений час в будь-якому місті. Головне, щоб були емоції.
Ідеальний відпочинок, ну, мабуть, взагалі відсторонитись від всіх поганих думок, від, наприклад, цієї війни, частично від роботи, тобто взагалі думати просто про насолоду життя.
Погуляти десь з друзями.
Для мене ідеальний відпочинок – це відпочити з сім'єю або своїми друзями десь, може, за містом або в центрі міста.
Як ви думаєте, що важливіше для відпочинку? Класна компанія чи все ж таки місце?
Я думаю, що і те, і те важливо, тому що з ким ти проведеш час, так все і вийде. Але місце також має значення, тому що природа, мені здається, це найкраще місце для відпочинку.
Це влітку.
Ну так, влітку. Взимку, наприклад, можна посидіти в якомусь кафе, подумати якісь глобальні теми, наприклад, щось про екологію. Там. Я думаю, що важливе і місце, і проведення часу.
Баланс.
Да, баланс.
Я також так само вважаю, але для мене саме головне – це компанія. Адже якщо гарна компанія, то неважливо де.
Якщо обрати щось одне, то, напевно, також компанія.
Компанія, звісно, точно компанія. Я вважаю, що неважливо де, а з ким і в якій атмосфері.
Компанія.
Перш за все, компанія.
Компанія.
Компанія. Ну, з компанією можна вибрати якесь місце гарне.
Я гадаю, що місце відіграє важливу роль, але теж залежить від компанії.
Море чи гори?
Море. Зараз війна, на жаль, і в Одесу, я думаю, навряд чи хтось поїде. Під час війни, то, я думаю, гори, а якби не було війни, то я б поїхала на море.
Я абсолютно солідарна з думкою Іри, але для мене море найголовніше. Ну, як найголовніше, і те, і те гарне, але море більше люблю.
Море, бо я народилась на морі, я з Одеси.
Гори. Ну, тому що я більш склонний до гір. Мені більше не подобається.
Море. Тому що можна просто лягти на море, впитати в себе цю морську воду і дивитись на небо.
Море. Гори складно.
Я гадаю, що море краще, тому що це море.
Чи є у вас улюблена книга або фільм, які допомагають вам розслабитись?
Мій улюблений фільм – це «Моя провина». Я прям занурююсь в ті часи, в ті моменти. І мені дуже подобається Іспанія, я хочу туди поїхати.
Ну, у мене є улюблена книга Агата Крісті, нещодавно почала читати, це «Смерть на Нілі». Ну, це детектив, в принципі, послідовність подій гарно. Тобто, ну, цікаво, тобто, спостерігати за персонажем, як там це розвивається.
Заставляє замислитись, подумати, хто може бути вбивцею, наприклад.
Фільм, ну, прямо улюблений. Якусь комедію, якщо в мене поганий настрій, я взагалі не люблю щось таке, де треба сумувати. Я люблю щось позитивне, да-да-да. От розслабитись, максимально якусь комедію вмикаю, щось новеньке, з задоволенням. Прямо улюбленого, мабуть, навіть і не назву.
Є фільм, ну як, воно в основному комедії є. Ну, комедії і українські. Українські фільми дуже гарні і дуже цікаві.
Ні, чесно, якось улюблених, що розслабитись немає. Не виособлюю якийсь любимий фільм, тобто мені те, що подобається, подобається, але не скажу, що прям є такий один фільм, який я передивлявся би постійно.
Тес Геррітсен, хірург.
Чи вважаєте ви, що відпочинок з друзями або з сім'єю важливіше, ніж самостійний відпочинок? І чому?
Ну, іноді самостійний відпочинок також не завадить, але мені здається, що з сім'єю краще можна поговорити по душам, так.
Я вважаю, що краще бути іноді самому зі своїми думками. Для мене краще там посидіти в тихому місці з музикою, подумати про своє і розібратися в думках.
З сім'єю також важливо, але наодинці ти можеш подумати про якісь свої думки і спробувати вирішити їх самим.
Я вважаю, що відпочинок повинен бути десь на 80% в компанії, з друзями, з сім'єю, якийсь активний, але обов'язково повинен бути і відпочинок для самої себе. Тільки тоді буде в житті баланс.
Буде гармонія. Ну, от я, наприклад, для себе обираю, що більшу частину часу я проводжу в компанії з друзями або з сім'єю. Для мене це класно, весело, я так відпочиваю. Але я також люблю іноді і самостійно відпочити. І от для мене це от так повинно бути, щоб тоді я була в гармонії, в ресурсі і так далі. От. Але є люди, які цього там, ну, не дуже там підтримують самостійно відпочивати, або навпаки ті, які тільки самостійно відпочивають. Все залежить від людини.
Я вважаю, що є важливішим, перш за все, з рідними людьми. З рідними людьми, тому що рідні люди – це є сильно рідні.
Ні, ну важливіше з сім'єю, тому що заряджаєшся емоціями з сім'єю і отримуєш те, що ти просто в буденних днях можеш прозівати.
Я думаю, сім'ї і друзям теж треба приділяти увагу, і можна самостійно відпочивати теж.
Ну, я гадаю, що важливіше проводити час зі своїми друзями, ну, і так, сім'єю, тому що так веселіше, по-перше.
Чи є у вас улюблені музичні композиції або жанри, які допомагають вам розслабитись?
Я люблю всю музику, яка попадається в Тіктоці, <laughs> але що прям так улюблений трек, напевно, це Скрябін, всі його пісні.
У мене Жадан і Собаки, певно, що більше.
Я взагалі за сучасну музику. Я дуже люблю музику зараз, яка вся пов'язана з війною. Мені подобаються ті, які там можна задуматись, замислитись. І взагалі просто сучасних я люблю композиторів. Але прям сказати, що я меломан, то, мабуть, ні. Ну, тобто це так десь є в моєму житті. Там, ну, я, наприклад, якщо я бігаю, я дуже люблю бігати саме під музику. Це мене так якось мене навіть, не знаю, і краще в мене настрій. Я от без наушників навіть не буду виходити на біг, тому що це для мене вже буде не то. Але сказати, що я там на 24/7 з музикою, ні, в мене це так десь дуже мало в моєму житті. Тому з музикою я не відпочиваю. Це для мене так більше, не знаю, подобаються, ну, якісь пісні, я там можу їх прослухати, але не меломан.
Краще відпочивати в тишині.
Да, в тиші. У мене двоє дітей, я люблю тишу, тиша – <laughs> це моє все.
Любимих немає, а люблю, ну, те, що подобається, те й слухай. Як...
Меломан.
Да, меломан.
Ні, немає. Я, чесно, такий простий меломан, що мені і рок, і попса, і лірика може під різний настрій розслабити мене.
Ну, Стрикало, такі в нього чутливі пісні.
Розслабляють?
Да, дуже.
Моя найулюбленіша композиція, це, мабуть, Arctic Monkeys. Ці пісні дуже розслабляють.
Як ви організовуєте свій відпочинок вдома? Чи є у вас якісь особливі ритуали?
Коли, наприклад, залишаюсь вдома, то я люблю грати на гітарі. Наприклад, знайшла якусь там пісеньку, вивчила, і тоді з друзями, з компанією їдемо, наприклад, на річку вечором, жаримо там маршмеллоу, співаємо пісні, тому люблю грати на гітарі.
Ну, я люблю залишатися одна вдома, прибирати так, В тиші, коли нікого немає.
Хлопці, це мрія.
Я люблю готувати, дуже люблю готувати, люблю щось робити з тіста, це мене завжди заспокоює. І я з тих, хто за довге готування, приготування чогось, я виберу самі якісь довгі рецепти, це мене дуже заспокоює, але я повинна готувати сама, щоб мені це не заважав. Ну, зараз вже в мене дівчата, да, у мене дівчата, вони дуже люблять і дуже намагаються ну, там, мені допомогти. І у нас є там дні, моменти, коли там я їх кличу, і ми разом це робимо.
Залучаю.
Але для щоб от розслабитися і відпочити, то мені краще самою. Я там виберу це 23 коржа Наполеон катати, це прям про мене клас. Я так розслабляюся, і це прям про мене. От якщо вдома якось треба перезагрузитись, то це ідеальний варіант.
Да, є перед кожною прогулянкою, це треба <laughs> зібратися, покупатися якось, ну, більш-менш приукоротити себе і вийти.
Ні, нема, просто з дівчиною інколи включаємо фільм, який хочемо подивитися, і дивимося. Це якщо це вдома.
Я малюю і слухаю музику. І фільми іноді дивлюся.
А я люблю запалювати свічки, малювати і робити собі таку атмосферу у кімнаті.
Чи є у вас улюблені місця в місті, де ви любите відпочивати?
Парк Перемоги, 23 вересня, центр, так, взагалі будь-які парки, тому що там зелено.
Парк Перемога і альтанка, мабуть.
Гарні краєвиди в Полтаві, може так. На 23 вересня можна подивитись закат. Дуже гарно видно.
Та, дуже гарно, коли захід сонця.
Є заклади, які я люблю, да? Тобто ми, якщо хочемо відпочити з сім'єю, ми обираємо якийсь заклад з смачною їжею, відвідуємо якісь заклади. Їздимо в парк Перемоги часто, бо дітям тут цікаво, гуляємо в центрі. Звісно, якщо хтось приїжджає до нас з іншого міста, то це обов'язково там, да, від Злата міста і до Альтанки, це класика, це треба все там розповісти. До речі, я навчалася на туризмі, да, і проводила там екскурсії певний, ну там декілька разів, ладно, не будемо <laughs> фантазувати, да, чисто просто, ну, цікава там і історія така, і там біля, там, де Котляревський цікаво там порозповідати є, що, ну, тобто мені подобається історія Полтави, і взагалі у нас місто гарне, класне.
Звісно, є стандарт парк Перемоги, Біла бесідка, корпусний парк. Це стандартні місця, в які, коли приїхав перший раз в Полтаву, в них треба обов'язково сходити. Якщо в них не був, це вважаю, що не був в Полтаві.
Ну і галушки.
І галушки полтавські.
Все місто люблю, тобто ходимо туди, де давно не були в нашому місті.
Парк Перемоги, АТБ і Конкорд.
Я частіше за все відпочиваю у центрі або в якихось кафешках, може, ресторанчиках.
Чи вважаєте ви, що відпочинок з використанням технологій є ефективним? І чому?
Я вважаю, що 50 на 50, тому що іноді телефон допомагає там якісь лайфхаки, щось дізнатись, але в більшості випадків він забирає навпаки в нас час, і ми не можемо Розслабитись повністю, тому що це швидка радість, яка не залишається в нас в пам'яті.
Я вважаю, що краще відпочивати там без телефону, з друзями, сім'єю, з книгою, наприклад.
Виходить так робити?
50 на 50, якщо чесно.
Ну да, взагалі, з тим моментом, коли з'явилися зараз більше наші телефони в житті, то все змінилося, да, в нашому діти по-іншому відпочивають. Але я за те, щоб коли їхати десь на відпочинок, телефони прибирати і прибирати там все, що пов'язано, да, там ноутбуки, тому що так відпочити не вдасться. От у нас також ми хочемо започаткувати це в сім'ї, щоб коли ми їдемо десь на відпочинок, навіть там просто на півдня, то ми обов'язково прибираємо телефони і залишаємо це все вже вдома. І так, тому що зараз дуже все, ну от багато людей треба гарно сфотографувати. А для того, щоб гарно прожити цей момент, обов'язково треба прибрати телефони і це внутрішньо отримувати задоволення, а не через екран телефону.
Це найбільший, мабуть, страх дітей, коли приносять коробку і кажуть, складайте телефони.
Вважаю, що можна навіть і без цього провести дуже гарний час. В хорошій компанії, в хорошому місці ти про телефони і гаджети почти не думаєш.
А з телефоном ефективно відпочивати?
Ефективно і без телефонів ефективно. Ну, мені більше подобається гарна компанія, гарне місце і можна навіть без телефону.
Ну, інколи деякі працюють в цій сфері, і вони, так скажемо, заходять в TikTok і розслабляються. Ну, тобто, моя думка, що, звичайно, щоб відпочити, потрібно відійти від цих гаджетів, тому що все одно там викидається інформація, ця якась ІПСО і все інше. Але є деякі розважальні контенти і сторінки, де можна навпаки відпочити.
Напевно, ні. Тому що ти не можеш повноцінно відпочити, бо ти на чомусь зосереджений.
Я гадаю, це не є повноцінним відпочинком, тому що гаджети, <laughs> я навіть не знаю, ну не можна з ними якось відпочити. Так, ну ми думаємо, що це якось як відпочинок, але по-справжньому це не є відпочинком для нашого мозку.
Як ви ставитесь до відпочинку в форматі цифрового детоксу, тобто без гаджетів, телефонів?
Чудово, тому що, як я вже сказала, можна повністю розслабитись, ні про що не думати, тому що інтернет не забирає, в принципі, час, все.
Але з іншої сторони, коли ти в інтернеті, в тебе не йде самоаналіз, і ти себе не гризеш якимись думками. Коли ти сам на сам залишаєшся, там вже твої думки, ти сам з собою.
Ну, тут теж можна посперечатись, тому що свої думки – це ж важливо.
Я вважаю, що якісний відпочинок більш без телефону, бо він справді забирає багато часу у нас.
Ніколи не пробувала ще такий. <laughs> Тобто я дійсно багато часу проводжу в телефоні, вільного часу, навіть там, да, і перед сном, це як тільки прокинулись, то ми зараз дуже залежні від телефонів, це не тільки, да, там просто заради свого задоволення. Ну, мені цікава така думка, що я за те, щоб таке впроваджувати і в сім'ї, і в компанії, мабуть, треба, але не пробувала.
Позитивно.
Ну, в мене так не виходить, ну, мабуть, це гарно, потрібно над цим вчитись і ну, це робити потрібно обов'язково.
Добре, але мені фільм краще дивитись, ніж просто відпочивати самостійно.
Ну, ті люди, які це практикують, це дуже сильні люди, я так не можу. Це треба іноді робити, тому що ми вже не можемо ні дня прожити без гаджетів.
Дорогі глядачі, сьогоднішні бесіди показали нам, що відпочинок – це не просто якийсь час, проведений без роботи, це просто безліч можливостей для ваших ідей. Це може бути активний відпочинок, пасивний, але головне не забувати проводити час якісно і приділяти час не тільки собі, але й своїм рідним. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчику».